Всім привіт, друзі! Таке питання турбує багатьох людей, які приходять на тренування чи там в Інстаграм мені пишуть. Я хочу змін, з чого мені почати? Я хочу привести своє тіло в порядок, думки і так далі. Першим ділом, що потрібно змінювати, на мою думку, це змінити своє оточення. Бо тому що у стаді свиней виростають тільки свині. Якщо ви будете спілкуватися з трьома алкоголіками, ви будете, повірте, четвертим. Якщо ви будете спілкуватися з чотирма успішними людьми, бізнесменами, ви будете п'ятим. Дехто скаже, як я маю змінити своє оточення, що я маю свою дружину чи чоловіка викинути через вікно. Ні. Просто змінюйтесь ви самі, показуйте приклад, і ваш чоловік чи дружина буде брати приклад з вас, буде бачити, що це правильно, і я думаю, що буде робити так, як робите ви. Якщо важко змінити відразу своє оточення людське, попробуйте змінити своє оточення інформаційне. Подивіться, на кого ви підписані в Інстаграмі, на кого ви підписані в Тіктоку, якісь приколи ви дивитесь безкорисливі, що ви читаєте, що ви дивитесь. Це все відкладається в нас в голові, і ми так живемо. Ми думаємо, що це правильно. Попробуйте змінити інформаційне оточення і будете бачити, що зміни будуть не також і довго їх чекати буде. Важко. Важко змінити своє оточення, важко вийти з зони комфорту, але це можливо. Так що вперед, змінюйте своє оточення, змінюйте свій інформаційний простір, займайтесь саморозвитком, займайтесь фізичними вправами, приходьте на тренування, приходьте в спортивний зал і повірте, що за декілька тижнів, за декілька місяців ваше життя кардинально зміниться в кращу сторону. Це вже переконався я сам на собі. Відразу відпаде більша половина друзів, відразу свою телефонну книжку можна перерізати на дві частини, тобто було 100 номерів, відразу залишиться тільки 50. Але це можливо зробити, і треба починати зміни з себе. І не завтра, не післязавтра, не через тиждень, не з першого числа, сьогодні. Сьогодні я встала, я встав, я прийшла, я прийшов в зал і буду тренуватись, буду харчуватись. Бо ми є те, що ми їмо, і те, що в нас в голові. Так що всім успіху, чекаю вас.